Добрий вечір. Можна вам квіточку подарувати? Можна вам квіточку подарувати?
Можна, це просто так.
Та? Просто так. Гарного вечора.
Дякую.
Добрий вечір.
Добре.
Можна вам квіточку подарувати?
Боже, яка ти добра дівчинка. Дякую тобі.
Гарного вечора.
Дякую вам. Яка ви добра.
Добрий вечір. Можна вам квіточку подарувати?
Дякую.
Гарного вечора. Добрий вечір. Це вам.
Дякую, не треба.
Не треба? Та візьміть квіточку.
Дякую. Слухай.
Візьміть квіточку, просто безкоштовно.
Дякую. Гарного вечора вам.
І вам. Добрий вечір. Дозвольте вам квіти подарувати.
Божечки.
Ось, можна.
Дякую.
До гарного вечора. Добрий вечір. Можна вам квіточку подарувати?
Дякую.
Гарного вечора.
Дякую, навзаєм.
Добрий вечір. Можна вам подарувати квіточку?
Дякую.